Доброго дня, дітки! Пропоную сьогодні згадати, які новорічні свята ми вже відсвяткували. Давайте з вами пограємо в гру «Назви зимове свято». Взимку сонечко не гріє, калиту кусали на Андрія було таке свято. В грудні місяці в наш край знов приходить Миколай. Я даруночків чекала від святого Миколая. Різні чудеса й дива можуть статись в ніч Різдва. Щедрувати йде маля в гарне свято Василя. Вітер в обличчі снігом хлеще, воду в церкві святим на водохреще. А за що ви любите Новий рік? Яке це свято? Радісне, веселе, чудове, зимове, незвичайне, казкове, дивовижне, довгожданне, незабутнє. А що ви робили на святі? Що діти роблять на святі? Співають, танцюють, розповідають вірші, водять хороводи, граються, весело, розважаються, отримують подарунки. А що роблять казкові герої? Розважають дітей, співають, танцюють, приходять, дякують, граються, смішать, роздають подарунки. А що робить ялинка? Світиться, крутиться, блищить, красується, засвічується, мерехкотить, стоїть. А що роблять глядачі? Сидять, розважаються, дивляться, плескають долоні, усміхаються та радіють. А як ми готувались до Нового року? Нового року ми прикрасили свою кімнату, прибрали ялинку іграшками та вивчили вірші, танці, пісні, підготували гарне новорічне свято, придбали новорічні костюми, придумали гарні привітання батькам, друзям. Дітки, а ви чули, як грайлик почав готуватись до свята? А що роблять на святі? Співають, розважаються, всіх вітають. Але чомусь грайлик засмучений був. Він не знав, що на Новий рік треба вітати одне одному. Але дітки, що знали, як вітати, розповіли грайлику, як вітати. Треба казати: вітаю вас зі святом.
Бажаю усього найкращого, усього доброго. Так дітки навчили грайлика словам привітанням та побажанням. Коли грайлик навчився новорічним вітанням, він повеселішав і запропонував всім потанцювати та поспівати пісень. Дітки, чого ви навчилися? Чого нового довідалися? Кому ми сьогодні допомогли? Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!